Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний дозатор мила. Це сучасне та гігієнічне рішення для миття рук. Завдяки інтелектуальній індукційній конструкції він безконтактно подає мильну піну або дезінфікуючий засіб для рук. Ємність 380 мл забезпечує тривалий запас мила, зменшуючи потребу в частому наповненні. Живиться від акумуляторної батареї USB. Цей диспенсер підходить для різних умов, включаючи ванні кімнати та кухні. Він поєднує в собі функціональність із елегантним дизайном, сприяючи створенню середовища, вільного від мікробів.